Європа, Єврокомісія, яка дає нам гроші, багато грошей, яка сьогодні фінансує, ну, фактично соціальні питання, вона каже, не буде свободи дії антикорупційних органів, не буде грошей. Знаєте, коли зняла генерала Залужного, люди багато хто були проти. Це факт. Знову ж таки, це відповідальність президента, абсолютно, це його прерогатива, і тут немає жодних питань. Але люди не розуміли, людям не пояснили. І тоді була якась там спроба, та вийшли на Майдан, не пам'ятаю, але це все швидко закінчилось, тому що війна, тому що люди і суспільство було ще іншим. Ми ще вірили в якісь там речі, які зараз ніхто не вірить. Ми ще сподівалися на щось, на що зараз мало хто сподівається. Ми тоді не були такі виснажені, як виснажені зараз. Ми не були багатьма речами розчаровані, як розчаровані зараз. Ми не бачили, скільки огиди в діях окремих чиновників і депутатів, які повтікали там за кордони. От і втік депутат за кордон, вчора вмикається на засідання правоохоронного комітету. Як ти втік, де ти сидиш? Нормально сидиш, засідає, вирішує питання взагалі, а чого ти за кордоном сидиш? Ну, як ти? Ну, тобто, а тепер, от коли на антикорупційні органи була ця атака, люди вийшли. І мені здається, що просто зараз настав час, коли суспільство вже в тому стані, коли воно не боїться вийти. Не боїться сказати, що, слухайте, друзі, а як ми без грошей? А скільки людей полягло і ще поляже? А скільки взагалі вкрали? А які справи вів той чи інший слідчий?